Вітаємо вас! У нас сьогодні п'ята зустріч із циклу програм Ти Переможець. Я Людмила Бондаревська, психолог. А я, Анна Григорович, дитяча письменниця. І наші чудові учасники цієї передачі. Сьогодні ми з вами поговоримо про силу мистецтва у психологічній допомозі, і хочу відразу звернутися до вас. Скажіть, будь ласка, чи слухаєте ви якусь особливу музику, коли у вас змінюються настрої? Коли вам сумно, або коли ви сердитесь, або коли ви дуже дуже радісні? Чи є у вас таке? Є є трошки є. Коли найчастіше ви підбираєте улюблену музику, коли сумно чи коли радісно? Коли сумно? І коли радісно? І коли радісно? Так, так. Ну, давайте почнемо з радості. Яка улюблена музика, коли радісно? Яка вона? Весела. Весела? Так, в тебе є улюблена пісенька? Яку пісеньку ти любиш? <свісно> ти поки згадуєш, а ви яку любите? Ой, юлузі». Лузі. Ой, Лузі, красива пісня, правда? Вона дуже сильна. енергію тобі дає, напевно. Так, І ще хто так. яку музику любить? Uh, є один у мене улюблений стиль музики, називається фонк. Так. Ну, Він зараз дуже популярний, особливо з мемами. Uh -huh. А які настрої він дозволяє тобі переживати? Uh, більше радість, змішани з нейтральною. Радість з нейтральна. А скажи, будь ласка, після цієї музики і танців з нею, так? Чи піднімається в тебе настрій? Є. є таке? Чи бадьорить тебе ця музика? Так. Угу. А скажіть, будь ласка, чи знали ви, чи зустрічалися ви з тим, що прослуховування, наприклад, класичної музики дозволяє зняти напругу, розслабитись? Коли музика, така відкрита, класична, тоді да, іноді буває, що нас більш якось заспокоює і розслабляє. Тобто музичне мистецтво. Зокрема, класична музика може бути чудовим способом релаксації, правда? Заспокоєння і розслаблення. Давайте зараз звернемося до нашої чудової казки Три дні життя Єви і попросимо пані Аню прочитати нам зразок уривок із книги, яка поділиться досвідом героїні з розслабленням. Так. так. Дуже дякую. Uh -huh. Моя головна героїня Єва, їй 13 років, і вона віртуозна піаністка. Але дівчинка дуже незвичайна. Вона не вміє ані читати, ані писати. Коли прочитаєте книжку, дізнаєтесь, як це і чому це сталося з нею. Але, тим не менш, вона, прослуховуючи дуже складні твори, вона їх може відтворювати на пам'ять. Оце така унікальна у дівчинки пам'ять. При тому, що вона запам'ятовує дуже складні класничні твори, потім їх відбувається. Творює, вона не може запам'ятати адресу свого будинку, де вона мешкає, і навіть не може запам'ятати, як її містечко називається, uh -huh. а називається воно дуже красиво – Божемирськ. Так от. Ця дитина тим не менш грає віртуозно, твори Шопена вона любить найбільше. Найулюбленіші її класичні твори це скерцо Шопена. Це надзвичайно складні, і дуже глибокі музичні твори. Так от, ця книга не просто цікава казка. Книжка, видана видавництвом Аса. До речі, це харківське видавництво, яке навіть в наші буремні військові часи воно продовжує працювати, і ця серія книжок. Химерні мандри вона називається. Зараз uh -huh. ми готуємо вже продовження у цієї книжечки. Це пригоди дивовижної дівчинки Єви. Так от в цій книжці Surprise. є сюрприз, і навіть багато, аж 15 сюрпризиків. Oh. Да? Хоча там набагато більше, але музичних сюрпризиків аж 15. Чому? Тому що в книжці 15 розділів, і в кожному є qr код Завдяки якому кожен читач за допомогою смартфона може прослухати музику? Насправді, хоча в моєму тексті в касті ця музика або її виконує єва на роялі. Або вона її прослуховує в навушничках своїх, а насправді її виконує відомий київський педагог і музикант, піаніст Андрій Луньов. Він лауреат міжнародних конкурсів і от люб'язно надав цю музику для книжки. Тобто діти, читаючи цю чудову повість, можуть читати, проживати так. різні ситуації з героїнею, так. знайомитися з творчістю наших митців українських так. і прослуховувати чудову класичну музику. Так, а ще дізнаватися легенди, повір'я і цікаву інформацію про історію нашої країни і історію міста Києва. Я думаю, вам сподобається, як ви думаєте, да. то цікаво, правда, коли книгу можна так. подружити з гаджетом? Так, так от як же, як же користуватися, угу. ви знаходите отакий, от ну, наприклад, такий qr кодик Берете в руку смартфон, і зараз наші дітки допоможуть і продемонструють, як це взагалі робиться і що там за музика звучить. Підкажіть сторіночку, Ані. Сторіночка 235. 235. Ага. Ну, наприклад, хоча там багато можна таких відкривати. сторінок. А Даша нам допоможе. І наша дорога гостя Дашенька допоможе так, нам продемонструє, як саме ми можемо почути музику, маючи книжку та смартфон. Да? Як це? Вау, умничка. А ну-ка, покажи нашим глядачам. Смартфончик. Отак, отак. Да. Ой, молодець. Ви і чуєте музику, і бачите фотографію Андрія Луньова. І можна читати музиканта. під музику, правда? Так, ага. і музика вона доповнює сюжет. Це надзвичайно цікаво. Ага. Музика вона створює атмосферу. Тому рекомендую не просто читати фентезі, а ще й прослуховувати музику. Щиро дякую, Дашенько. Так, зупиняємо музику, а я читаю цікавий сюжет. З цієї книжечки хтось за мною слідкує відкрити сторіночку 41 e, І тут один з сюжетів, де наша головна героїня виконує на роялі e, твір, але виконує його в дуже незвичний спосіб. І от що при цьому відбувається в її душі, зараз ми це почуємо. Єва востаннє піднялася на другий поверх попрощатися з другом. О, дійсно, це такий особливий час, коли вона уходить і не знає, коли знов побачить свого найкращого друга, а це рояль, старовинний антикварний рояль Бродман. Поблискуючи в місячному світлі, з під крила Бродмана на всі біч стирчалі порвані струни. А чому вони порвалися, хто їх розірвав? Якщо ви дивитеся наші передачі від самого початку, то ви про це знаєте. А якщо ви хочете дізнатися, то, будь ласка, прочитайте цю книжечку. Тепер серед тих струн не залишилося жодної цілої. Помітивши дівчинку, онімілий рояль несподівано усміхнувся. Широко і доброзичливо. До речі, ви бачили, як усміхаються роялі. Хтось бачив? Ні. Ні? А в книжці далі вас запитують: а помічали, як вони невдоволено морщаться, Ні. якщо хтось торкається клавіш брудними руками? Ні? Ні? А в книжці написано: А знаєте, як вони плачуть? Ні. Книжка. Не знаєте. Але це запитання, які принаймні всі книжці залишаються Ні. без відповіді. Але Бродман не плакав. Можливо, щоб не засмучувати й без того засмучену Єву. І щоб вона, чого доброго, не передумала йти в бентежну невідомість. Дівчинка сіла на круглий стільчик і, як завше, граціозно опустила руки на клавіатуру. Раптом вона енергійно заграла одну з їхніх із Бродманом найулюбленіших п'єс. Щедро прикрашаючи її імпровізацією і натискаючи ногою на педалі, ніби нічого й не сталося. Щоправда, чули цю натхненну музику, тільки вони з роялем у глибині своїх душ. Збоку це нагадувало дивне етно, що складалося з рипіння педалей, вереску старезного стільчика, ритмічного постукування багатьох німих клавіш та дзенькання кришталевої люстри. Здивована дора це голубка довго пурхала над головою дівчинки, яка поринула в нечутну музику, і дора не наважувалася її перервати. Нарешті голубка стомилася й опустилася на тумбу трьомо біля запилених нот. Минула година, друга дві години Єва грає на німому роялі, і цю музику чують тільки вони з роялем в глибині своїх душ. А Єва, заплющивши очі, схлипуючи, все грала і грала вже щось повільне й ніжне. Довго стримувані ридання от-от мали вирватися з її грудей. Це такий уривок. Дуже цікавий уривок і дуже ніжний уривок. Скажіть, будь ласка, чи зможете ви в книзі скористатися QR-кодами і знайти ту мелодію, яка буде відображати ваш настрій? А чи зможете ви прослухати і знайти ту мелодію, яка буде для вас заспокійливою? Чи знайдете ви для себе мелодію, яка буде вас бадьорить? Да. А та, яка буде допомагати вчити уроки? Так. Да. Так. Поділитеся з нами цим досвідом. Да. Це буде домашній на наступній зустрічі. Аню, я дуже дякую вам за цю зустріч. Навзаємо. А разом ми дякуємо вам за вашу активність, за ваш розум і за ваш інтерес до літератури, і до музики, і до самопізнання. Правда? Да. А також ми дякуємо, дякуємо нашим дорогим друзям і спонсорам, завдяки підтримці яких ці наші передачі з серії Ти Переможець вони були відзняті і вони прийшли до вас, дорогі наші глядачі. Це роторі клуби із США, роторі клуб Санта Роза, роторі клуб Санта Роза Іст Вест, а також Черкаський роторі клуб Черкаси Центр. Дякуємо всім. Дякуємо нашим друзям, дякуємо щиро, прекрасному психологу Людмилі. І мені я вже казала, що так шкода на якійсь передачі. Я казала, мені так шкода, що таку цікаву і дуже корисну інформацію я сама колись не почула в дитинстві. І ми дуже дякуємо, Аня, за чудову книгу, героїня якої допомагає нам скільки тем розглянути. І, звичайно, дуже дякуємо вам. До зустрічі. До зустрічі. До зустрічі. Роль мистецтва у психологічній допомозі, звичайно, вона буде неоціненна, вона буде безцінна. Недарма метод, який ми обрали для роботи з дітьми, він передбачає поєднання казкотерапії із психогімнастикою, казкотерапії з арт-терапією. Дуже цінним є те, що в казкотерапію можна поєднати з прослуховуванням музики, зокрема класичної музики. Завдяки нашій роботі діти можуть познайомитися із світовою класикою. Вони можуть зрозуміти, яка музика дозволяє їм організувати себе в роботі. Вони можуть зрозуміти, яка музика дозволить їм розслабитися. Вони можуть познайомитися із творчістю українських музикантів. Вони можуть поговорити про те, яка музика, які настрої у них підіймає. Звичайно, це дуже важливо для дитини, і особливо буде корисно, якщо дорослі покажуть приклад собою, як вони можуть слухати музику для того, щоб розслабитися, для того, щоб організуватися або просто для того, щоб війти в стан спокою. Саме тому, коли ми працюємо на наших заняттях, Робота з книгою, яка поєднує прослуховування музики, яка дозволяє завдяки QR-коду в будь-який момент включити музику, яка імпонує дитини, бути надзвичайно ефективною для гармонізації внутрішнього психологічного стану.